Вітаю всіх на своєму каналі. Запрошую вас прогулятись сьогодні зі мною садочком та подивитись, що вже вовсю квітує. Зараз 7 ранку, встає сонечко, співають півники, гуляють мої пушистики. Це Степан. Він мене завжди супроводжує до садочку, десь побіг Рем. Щас Степан піде розбереться, що там. І хочу почати свою прогулянку з троянди, яку я купувала під назвою оранж мейлландіна. Ось цей кущик. Сорт незвичайного забарвлення, бутони переважно зеленого кольору, потім стають лимонно-жовтого забарвлення, ближче до краю стають рожево-малиновими і з'являється ось такої краси квітка. Квітка махрова. Коли квітує увесь кущ, він аж горить у будь-яку погоду. Дуже довго держиться, десь 2-3 тижні. Пелюстки не осипаються. Якщо ця квітка відповідає своїй назві, то я рекомендую вам її для садочку. Якщо ж ні, може у когось є сорт оранж мейлландіна і він не відповідає моїй троянді, то, будь ласка, напишіть мені. Але ця троянда надзвичайно красива, і мені буде дуже прикро, якщо я не буду знати її правильну назву. Підемо далі, нехай вона розпускається. Гортензії, спірея вже почала квітувати. Ось такий кущ. Тут вже є бутончики у деревовидної гортензії. Ось маленькі з'явились. Тут в мене затінок.
Мої колеуси, які ми з вами саджали у горщики. Тут також спірейка. Починає розпускатись лаванда. Троянда Девіда Остіна Леонардо да Вінчі. Квітує гвоздичка. Це троянда блю парфум, селекція Тантау. Вона вже майже вся розпустилася. Ось така в неї квіточка. Гарний кущик. Незважаючи на те, що всі троянди цього року я обрізала майже до землі, як то кажуть, вони гарно наростили пагони і виглядають дуже-дуже гарно. Це троянда Лавандер Пінокіо. Квітка дуже цікавого забарвлення, хвилясті пелюсточки в неї. Вона ще не вся квітує. Ось дивіться, яка гарнюня. Це троянда корал дон. Подивіться, яка краса, які великі бутони, який колір рожево-кораловий. Вся у бутонах, вони поступово розкриваються, бутон келихоподібний. Подивіться, який. Поступово розкривається і виходить ось така велика квітка. Це вона ще не повністю розкрилась. Зараз це подивимося. Ось подивіться.
Ось моя рука і ось яка квітка велика. Я рекомендую цей сорт для вашого садочку. Він надзвичайно красивий. Ще вам зараз постараюсь показати її. Ось така краса. Тут клематис вже повністю, майже повністю розкрився. Сорта, як я вже казала, я не знаю. Хто може, підскажіть мені, будь ласка. Це єдиний клематис в моєму садочку, але нічого. Поступово придбаю собі якісь гарні сорти. Ще покажу вам гілочку цієї троянди Корал Дон. Красота. Підемо далі. А це почала квітувати троянда Девіда Остіна, леді Емма Гамільтон. Переважно вона стоїть вся в бутончиках, але вже дала декілька квіточок. Подивіться, який колір ніжний, повний бутончик. Дуже гарна і дуже мені подобається. Взагалі всі троянди, які в мене є, навіть без назв, не видаляються з мого садочку. Так, тут в нас троянда Новаліс вже квітує. Гарний колір, келихоподібна квіточка.
Лілії скоро будуть квітнути, ось-ось уже розкриються бутончики. Це троянда лампіон, переважно жовтого кольору, але з додаванням червоного ближче до краю. Поряд з нею спірея. Ремка, сідай, сідай. От умнічка, сідай. Ось такий наш красунчик. Гарний, воспитаний. Ремка, що, мій зайчик? Далі в мене троянда Хайді Клум. Щільно набита пелюстками квітка. Дуже довго держить квіточку. Рекомендую для ваших садочків. Це буде невибагливий, компактний, з яскравою квіткою кущик. Між трояндами в мене лаванда, троянда Девіда Остіна Саммер Сонг. У мене невеликий кущик, але досить багато бутончиків. Ось така остінка. Краса. Це троянда Флорібунда Лілі Марлен. В неї цікава квіточка, вона якби зсередини розпускає свої пелюстки, вони якби там загорнуті туди. Дуже стійкий сорт, пелюстки не осипаються, витримує будь-яку погоду та дощі. Поряд лаванда. Ось такий в мене тут квітничок.
Це трояндочка Red Heart, ви вже з нею знайомі, продовжує квітувати. Одна з найперших, яка почала квітувати, і досить багато ще в неї бутончиків не розкритих. Це мій новий квітничок. Покажу вам, як квітує Джубілі Селебрейшн. Це троянда посадки минулої осені. Гарний кущ, багато бутонів. Я даю їй перший рік квітнути і ніколи у троянд першого року цвітіння не обриваю бутони. Ще покажу вам свою опунцію, яку ми з вами саджали. Ось, подивіться, я питала, чи сподобається їй в моєму садочку. Хтось мені написав, що дуже сподобається. Ну, так воно і є. Повипускала багато своїх вушок. Ну, нехай росте, будемо спостерігати за нею. Бузина, яку ми з вами саджали. Тут квітує чубушник, аромат стоїть неймовірний. А ось Тьомка. Тьомка! Тьома! Тьомка! Це моя кішка, моя красуня, моя господарка двору. Подивіться, як вона вмостилася на цю гілку і нічого їй не заважає. Тьома! Когось побачила, мабуть, сусідів. Тьома! Красуня. Ну, відпочиває. Ми пішли далі. Пішли, Ремчик. Хочу познайомити вас з трояндою Black Magic. Подивіться, яка в неї квітка.
Ось такий кущ, досить великий в мій ріст, десь 1,60 м. В неї дуже красиві келихоподібні квіти. Ось така квіточка в неї. Я рекомендую її для вашого садочку. Цю троянду можна використовувати на зріз, але в своєму садочку я не використовую троянди для зрізання, навіть для себе, для того, щоб поставити їх у вазочку. Тобто ні одну квіточку я не зрізаю, ні півонії, ні троянди, ні будь-яку іншу. Все квітує в садочку. І я милуюсь всім цим, прогулюючись по своєму саду. Це троянда Джулія Чайлд. Ось така в неї квіточка, крупна, приємний аромат, великі квіти. З'являються вони в суцвіттях по декілька квіточок. Скоро буде квітнути Луї де Фюнес. Тут також в мене троянда Блю Парфюм селекції Тантау. Вона тут розташована на сонечку, тому дивіться, як квітує цей кущик. Вона вже майже вся розкрилася. Тут троянда Тізінг Джорджія, троянда Golden Celebration. Ще квітують півонії. Це полька. Квітує Сахара.
Покажу вам, як повністю розкрилась троянда Вищий світ. Я вам вже про неї розповідала. Дивіться, яка в неї квіточка. Краса. Тут також у мене троянда Сахара. У мене колись був великий кущ, я його пересаджувала в інше місце, і коли його викопала, побачила, що можна відокремити, розділити кущик навпіл, і у мене вийшло два кущики троянди Сахара. В неї на початку квітнення ось така квіточка жовто-гаряча. Потім вона змінює своє забарвлення і також гарно виглядає. Вона стає такого більш рожевого кольору. Продовжують квітнути півонії. Зараз пройдемо через садочок, і я вас познайомлю ще з однією трояндою Девіда Остіна. Троянда Вільям Шекспір. Цю троянду обирала моя донька. Подивіться, яка квіточка, який колір, щільно набита пелюстками квітка. Подивіться, яка краса. Кущ увесь покритий бутонами. Ця троянда була пересаджена дорослою з іншого місця. Я переймалася, чи приживеться вона, але їй дуже сподобалось це місце, сонячне, і вона гарно себе почуває. Також була обрізана дуже коротко. Цієї троянді на цьому місці 3 роки. Ось така троянда Девіда Остіна Вільям Шекспір.
Це плетиста троянда, назви якої я не знаю. Вона квітує один раз за сезон, але дуже рясно, дуже довго. Вона тут невеличка поки, опори їй ще не потрібно, але наступного року треба вже замислюватись, щоб її закріпити. У мене цієї троянди два кущики, я теж її пересаджувала з іншого місця і розділила її навпіл. Один саджанець получився ось такий трошки, менший, невеличкий, але він гарно квітує, гарно себе почуває. Тут під парканом зроблю їй опору і буде прикрашати цей куточок. Ще квітують іриси. Деякі іриси вже відквітували, тож потрібно буде їх почистити, зрізати цвітоноси. Квітує чорна бузина. Ну, дуже подобається мені цей кущ, як він квітує, його колір, якась магія. Для мене якась магія в ньому. Хочу спробувати почеренкувати восени цей кущик. Подивимося, що в мене з цього вийде. Це троянда Августа Луїза. Цей кущ посаджений восени минулого року. Видала першу квіточку троянда Вен Роза, або її ще називають троянда Володимира Висоцького. Ну, як повністю вона розквітне, тоді ми побачимо її у всій красі. Ось і зробили ми з вами невеличку прогулянку. Подивились на садочок, подивились, як квітують та почувають себе троянди. Дякую, що знайшли час, щоб подивитись це відео. Дякую за підписку, за репости, за коментарі. Всім бажаю гарного та мирного дня.